Прокинувся я сьогодні вранці, відкрив е, приват, ну не одразу, понятно. Та й дивлюся, у вас є непідписаний документ. Я такий думаю, бля, що ви там вже придумали? Ну, я звик договора перечитувати, ну, чого би вони не стосувалися, чи навіть якісь оновлення в телефоні, чи, ну, очевидно, банківські сто відсотків треба перечитувати. Відкриваю документ. Та й, ну, коротше, мене напрягло два моменти. Перший, що е, у всіх документах спочатку е, йде поняття, е, основні, які будуть вказані в документі, і роз'яснення, що вони означають. І є там одне таке поняття, типу одноразовий е, цифровий підпис, там бла-бла-бла, ідентифікатор, бла-бла-бла. І далі у договорі ти читаєш, і там є таке поняття простий е, електронний підпис. І ти такий думаєш, блін, чувак, це зовсім інше поняття. Що воно означає, незрозуміло. Але найприкольніше це друге. Е, типу, це, коротше, весь документ стосується електронних підписів, і все зводиться до того, що ПриватБанк просто банально знімає за себе усю відповідальність. А несе відповідальність тільки за ті ситуації, розміри яких становить менше ста гривень. Тобто, всі підписи, здійснені через ПриватБанк, вони вважаються, що їх зробив власник там того-то номера і, ну, того-то аккаунта в ПриватБанку. Ну, типа, я собі такий думаю, блін, класно ви придумали, тупо зняли з себе всі зобов'язання, типа, навіть якщо хтось взламав приват, типу, коли дійде до суду, то приват буде казати, чувак, дивись, ти бачив, що ти підписував, ти підписався, все, ми з себе зняли всю відповідальність, типу, все на тобі. Ну і цікаво, типа, гроші за послуги ми хочемо, але як, типу, хитро вимахано зроблено, типу, але відповідальності ніхто не хоче. Ну, я вже не кажу за оцю е, систему банківської безпеки, фінмоніторинг там і так далі і тому подібне. Я не знаю, якісь, ну, типа, те, що там вже гайки настільки закручують, типу, це ясне діло, що харить, типу, тупо обмеження є до ста тисяч, типу, ти не можеш власні гроші перекидувати. Ну, я не ба-, ну, просто все переходить в тінь, я не бачу сенсу тримати в банку гроші. Та й от інша ситуація була. Е, були в дружини в іншому банку, є Ізібанк, типу, ну, я мусив повідкривати купу карточок, типу, через борги.
І в неї лишалося там, ну, гривень двадцять, тридцять чи сорок, типу. Ну, і вона перестала користуватися, е, користуватися тією карткою за, ну, за відсутністю необхідності. Та й, коротше, вона щось заходить, дивиться, а в неї просто банк від фонаря зняв ті тридцять чи сорок гривень. І, типа, за те, що ви не користувалися, типу, банківськими послугами, ми просто зняли вам бабки. Та це просто пиздець, я, типа, не розумію, що відбувається, типа. Розумієш, один банк гірше другого. Типа, Монобанка свої проблеми, типа, в привата от кожен раз щось нове придумують. Я не знаю, типа, просто все переходить в готівку, все переходить в тінь, як раніше. Така от історія. Не знаю, розказуйте, що у вас, які у вас пригоди були.